Ви нам тільки що сказали, що, значить, це колишній чоловік, ви нічого не знаєте, чим він займається, Бог його зна. Правда, чогось в журналістському розслідуванні є фото, як ви разом ходите до Епіфанія з колишнім чоловіком. Ну, то я не знаю, там все-таки, здається, ви щось знаєте, що він робить. По-друге, ви міністр юстиції, це справедливості в перекладі. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, це справедливо, коли родина міністра юстиції заробляє, а це фактично родина, тому що ви сказали, він забезпечує моїх дітей, заробляє на державі? Може, він десь заробить в іншому місці, а не на об'єктах, які державою забрані, а йому просто передані в управління? Не здається, так було би правильніше? А ще ви віце-прем'єр по євроінтеграції. Скажіть мені, як ви думаєте, в Європі хоча б відсторонили би таку посадову особу на час перевірки, чи все гаразд було би в Європі? І останнє. Ви там говорите про превентивні санкції. То, може, тоді превентивно піти у відставку чи хоча б відсторонитись на час...
Дякую, колеги. Я вважаю, що будь-які заходи, які мають бути вжиті стосовно перевірок, які мають відбутись в агенції АРМА, вони мають бути вжиті, якщо такі рішення будуть прийняті. Я теж вважаю, що це коректно. Стосовно превентивних санкцій, я хотіла би раз і назавжди завершити це питання. Колеги з "Європейської солідарності" постійно цитують рішення Верховного Суду стосовно санкцій проти громадянина Курченка. І це рішення, в цьому рішенні підтверджено законність санкцій. Відповідно, Міністерство юстиції в своїх документах апелює до ухвалених рішень Верховного Суду, якими вже підтверджено законність введених санкцій. Це для ясності. Всі інші питання я пропоную обговорити, я готова поспілкуватись з фракцією. Я не хотіла би займати час міністра аграрної політики, ми проговоримо інші важливі питання. Я дала публічну позицію, і якщо є бажання гратись в большую стирку, це дуже улюблена функція, я так розумію, важливі питання на "годині запитань до Уряду", готова будь-який інший час приділити, не забираючи його у народних депутатів, які хочуть почути відповіді на більш важливі питання, ніж моє особисте життя. Дякую.